Дивлячись на цю засуху, яка є, подивіться просто, якого красеня я знайшов. Я взагалі його ще не чіпав. Потім ще зроблю фото. Це просто який красун. Оце так білий гриб. Ви вже його бачите? Ви вже його бачите? Так, тут квіточку прийму. Подивіться, який красень. Оце так фантастика. Оце так подарунок від лісу. Дивіться, як захований гриб тут. М? Он який. Диви, який красень. Та ти що? Так, всім привіт-привіт. Отак от. Кінець липня. Зупинився тут в одній лісопосадці. Ось моя вода, мій рюкзак. І на цьому тижні вам покажу нарізку моїх грибних пошуків. Тут велосипед, об'їздив я тут у нас всю-всю окраїну. Нашу лісову. І соснові, і дубові були, і березові. Так що, кому цікаво, подивіться, яка зараз ситуація з грибами. Ну що ж, поїхали. Нарізка буде тут, правда, за тиждень. Ну як за тиждень, за 3 дні. От. Погнали. Вчора пройшов невеличкий дощик, не десь годину ввечері йшов. Але все рівно в лісі сухо. В лісі сухо під деревами так взагалі. Там, де більше дерева, взагалі під деревом сухо, де більш відкрита місцевість. Так ніби чуть-чуть землю промочило. Ліс тут біля хати, тому зайшов глянути. Можливо, якийсь гриб. Чисто чудернацький якийсь і буде. Глянути треба, що воно після такої спеки, хоч трошки якоїсь вологи в лісі. Може, якийсь, я така шальний виріс. Побачу. І отут дорога йде вже вихід з лісу. І сухо скрізь сухо, воно видно, що. І подивіться, що з краю мені знаходиться. Так, сьогодні в нас, де там телефон буде видно, 30 липня, 12:53. Дивіться, який красень. Це просто якесь чудо. Один гриб на весь ліс. Але подивіться, от він. От такий от гарний боровик. Він сидить. Це не то, що хтось там посадив. Диви. Який красень боровик. Зараз я сфотографую. Для Фейсбуку треба. От, то не повірять. От такий один на весь ліс. Але ж є, як приємно знайти такого гриба.
Ну то що, зробив фото, будемо забирати цього красеня. Ой, який же він гарнюній, який же він приємний гриб. В червні було їх дуже багато, а зараз це... Ох! Подивіться, який він чистий. Я навіть ні ножа не брав, нічого, тому що ну просто вийшов да і все. А міцний який. Чистий, чистий, ніхто його не поїв. Вон такі ще крапельки після дощу залишились. Ідеальний по красі гриб. А, який запах. Як же я скучив за цими грибами. Червень нас дуже радував, а потім пішла неймовірна спека. І все пішло на нівець. Але от такий от один гриб, він якось замінює, колись можна було знайти 100. А радості стільки ж само. Отакий от красень. Отакий от красень. От, отут от забираю цього красеня. Скажу, що ножа немає. Ну то таке. Я не сподівався, що взагалі щось тут в лісі буде. А тут подивіться, яка бубочка маленька. Я навіть пальцем його не буду чіпати, щоб ніяк ніде не цей. А просто прикрию листочком. А потім завтра подивлюсь, чи виросте гриб, якось розвінчати ту теорію, чи росте гриб, коли ти його побачив. До речі, раніше в мене ніколи тако не вдавалося. Але оце, якщо ніхто не забере, то варто буде перевірити завтра. Ну то вже буде завтра. От така от історія у нас. Все ж таки велике значення має будь-який дощ. Навіть якщо він пройшов годину, і все рівно він щось дає лісу. Нам обіцяли, що буде десь взагалі там чуть ли не півдня йти дощ. Але то таке, що я говорю, що він дає. Те, що подивіться, от маремух. Їх реально вчора не було. Я в цьому лісі, я ж кажу, тут мені 200 метрів спуститися з гори. Є в лісі. Їх не було. А тепер є ось один маремушок. І зараз пройдусь. І от ще один. Маремушків я не беру. Я знаю, що це їстівний хороший гриб. Ось у нас тут така закупа. А, ще дивіться, ще один. Ще один молоденький маремушок. Так ми прикутаємо, нехай сидять. Маремушки. Три штучки. Так що навіть отакий маленький дощик дає свої плюси. Якісь грибки та з'являються. Ну, нехай сидять. Я подивлюсь ще, похожу, погуляю тут по цьому лісу, що тут ще буде. Дуже цікаво.
Так, і знову от я на цьому місці, це вже день наступний. Тоді я був у вівторок 12:55, тепер от, середа 31 липня, 8:40. Я залишав маленького грибка білого. І подивіться, він не виріс. Жодного разу, поки залишав гриби, вони в мене не виростали. Не знаю, можливо, когось виростають. Отак гриб, якщо, не знаю, то кажуть, якщо гриба побачив, він такий і залишається. От я його прикривав. Він як був такою кнопкою вчора по обіді, такою кнопкою і залишився. Ось такі от справи. Такі от справи. Отут біля дороги є такий люпин. Тут його чимало, і це місце завжди тут часто колись росли сироїжки. І тепер, дивіться, все-таки дощик, знову ж таки кажу, це маленький-маленький дощик. Але подивіться, кого мені подарував. Опа. Голуба або зелена сироїжка, хто їх там, як там називають, в кожному регіоні по-своєму. Ще плюс вона має назву луската сироїжка. Ми дуже любимо сироїжки. Беремо завжди їх. От. При тому, що тут додому нести дуже мало, <laughs> як от недалеко. Та й вона, в принципі, така тверденька, добренька. Тому оцю сироїжку, само собою, я беру. Ще один такий чудовий подарунок від лісу. Супер! Прекрасно. Ну, чесно вам скажу, ліс такий сухий, що це просто труба. Під деревами взагалі. От зараз навіть і сонце проявилось. Під деревами взагалі сухо. Отак от десь хіба що плюс-мінус відкрита місцевість, там де отак от не заважало дощу падати, той такий дощ годину пройшов, але він такий слабуватий був, ну, як не такий якийсь відра. І подивіться, мені знаходиться ще один білий гриб. Ну це просто якась фантастика. Це фантастика. Я взагалі кажу, просто ну так от взяв з собою камеру, думаю, та хай буду все рівно в ліс забіжу. Думаю, може якась там сироїжка буде. Покажу. Але от другий білий грибок. Давайте візьмемо. Стукає як бочка. Такий міцний. Ох ти, який красень. Який же ти красень. Який твердий. А ще й там сороконіжка заховалася. А який чудовий білий гриб. Нічого собі, як несподівано.
Ну, буду робити нарізки на цьому тижні. Яка й буду кожен день ходити, тому що на один випуск тут нічого не вистачить, а можливо ще будуть якісь гриби зустрічатися. От сьогодні два, можливо завтра ще щось буде. Хоч би ще б дощ би пройшов, хоч би чуть-чуть доща, то можливо гриби були. Але й цим я дуже, дуже радий. Дивіться, який красень. Тому в кого є можливість, ідіть до лісу. Можливо, у вас так само після спеки з'являються хоч деякі грибки. Чудово. Просто супер. Ще й трутовик сірчано-жовтий у нас тут в лісі є. Він, правда, вже росте, тут більше тижня. Я його побачив, мабуть, не знаю, на другий день, коли він виріс. Такий був молоденький, свіженький, я його фотографував. В Фейсбуці показував, але камеру не брав. Потім пішов, я думаю, піду заберу. Але потім стало так шкода, бо в лісі взагалі нічого не було. Думаю, нехай він і далі продовжує рости. Ну, от такий от він по розміру більше не виріс, але вже чується, що вже він затвердів і вже не, скажімо, не їстівний. Тому що твердувати. Тоді він був такий ніжний, ніжний, ніби як зефірний. Ну, нехай далі продовжує свій ріст. Ріст або просто сидить. А ми ще пошукаємо білих. От уже і сонце так нормально вилізло. Просто тут у лісі воно не так його помітно, те сонце. Подивіться, що знаходиться. Чудернацька, свіженька. Сира-сира, але подивіться, яка решітка. Я ж кажу, вчора взагалі грибів не було в лісі. Порожньо, просто порожньо. Та й зараз порожньо. Але от така от решітка знаходиться. Тепер, то, як кажуть, я не балований грибами. Тому таку, як кажуть, решітку, ну, моховик по-іншому його називають моховик. Це тут на Чернігівщині називають решітка. Буду забирати. Тому до моїх біленьких ще плюс такі от добавка. Чудово. Побачимо ще, що тут є чи нема. Немає грибів, але такі навіть поодинокі екземпляри дуже приємно збирати. Все-таки хоч якесь, але грибне життя на даний момент є тільки в дубовому лісі. Березові дивився, соснові дивився, все порожньо. А тут отаким грибам радієш, ніби як білому грибу. Дивіться, мухомор сіро-рожевий. Отакий от красень.
Форма чуть-чуть у нього така специфічна, та й колір, тому що на вулиці далі продовжує бути посуха. І ті невеликі дощі, які пройшли, все-таки вони хоч чуть-чуть якось вплинули той годинний дощ, а все-таки він подарував такого гриба. Я його брати, звісно, не буду, тому що я хотів би знайти білого або сироїжку. Ну, а як їх нема, тому просто показую, що хоч якесь грибне життя та й в лісі є. Продовжуємо далі свої пошуки. Отут ще залишилась конвалія. І я знаю, що це грибне місце. Там я далі поклав рюкзак. Як грибне місце? Дивлячись на цю засуху, яка є, подивіться просто, якого красеня я знайшов. Я взагалі його ще не чіпав. Потім ще зроблю фото. Це просто який красун. Оце так білий гриб. Ви вже його бачите? Ви вже його бачите? Так, тут квіточку прийму. Подивіться, який красень. Оце так фантастика. Оце так подарунок від лісу. В цьому сухому лісі все-таки той міні-міні дощик, хоч вони так от і поодиноко зустрічаються. Ну, цей гриб приносить таку радість, як я не знаю, ніби як десяток, якийсь ніби як поляну знайшов. Коли вони так рідко зустрічаються, це просто щось з чимось. Зараз я його сфотографую і будемо забирати цього фантастичного гриба. Оце так подарунок. Дякую лісу за такий промо-бонус. Це так фантастика. Це так фантастика. Вау. Так, ну що, будемо забирати цього фантастичного гриба. Боже, який він гарнючий. Який ти гарнючий. Ого! Тебе ще диви. Ого! Подивіться на якість. Ідеально білий, зефірний. А який же ж запах. Оце так красень. Твердий, міцний, непоїдений, ідеальний гриб. Оце так красун. Та ти що, підфартило, так підфартило. Але поки що я цього гриба тут залишив, думаю, поки цей пройшовся так окраїною. І там, правда, метрів десь за 15 знайшов ще одного. Зараз підемо і того гриба вам покажу. Та ти що? Ля фантастик. Клас. Так, ото того, що гриба забрав, а тепер дивіться тут.
Тут починається така соснова посадка і закінчується дубовий. Дивіться, як захований гриб тут. М? Он який. Диви, який красень. Та ти що? Давайте одразу будемо його забирати, не будемо як тягнути кота за хвоста. <laughs> Диви, який гриб. Так само тверденний. І ніжка тут видно, що біла буде, абсолютно не пошкоджена, нічим не поїдена. Такий от красень. Грибів дуже мало, але радує, що просто взагалі вони прокинулися знову. Тому я кажу, в кого є дубовий ліс, обов'язково ідіть і збирайте таких красенів. Та ти що, це так лялька. Шикардос. Зайду ще подивлюсь грибів в березових лісах. А тут от величезна по цю сторону величезна посадка, все в горіхах. Вона тут роками метрів 100 вгору. І тут десь більше кілометра, це вони все пішли горішники. Ну, думаю, ліщину подивлюсь, от поки так пару штук таких вирвав. Ще для них зарано, але так ради цікавості зайшов, бачите, як ростуть. Горіхи хто ніколи не бачив. Отак от ліщина. А тут вони так по два, по три такими пучками ростуть. От. Ці вже більш-менш спілі. Ну, вони зазвичай десь в наших краях, десь всередині серпня достигають. А так взагалі все повисихало. Там, де й були, нічого немає горіхів. Ну нічого, горіхи то таке. Побачимо гриби. Та навряд чи вони будуть, але треба заскочити і в березовий ліс глянути. Хух. Набридло вже велосипед тягати. Залишу його там під лісом. Зараз хочу подивитися тут, в сосновому лісі. Ох, це яри колись корів тут пасли, вся трава була спашена. Було нормально пересуватися, тепер трави більш ніж по пояс йдеш, але все рівно красиво так от. Скільки всякої краси, гарно. Подивлюсь зараз тут ще маслюків. Ну, як подивлюсь, впевнений, що, мабуть, їх нема, але глянути треба для самозаспокоєння. Але місцяки такі дикі, трохи навіть і вдень тут стремнувато ходити. Ладно, глянемо маслюків. Ну що ж тут можна сказати? Тут на Чернігівському Поліссі ліси цікаві, різноманітні. Там дубові, там березові, суто. Тут ялина, сосна.
Ніби дощики проходили, хоч маленький пройшов дощ, но думав, що якось він та й дасть поштовх грибам. Але гриби виключно зустрічаються, то поодинокі, тільки в дубовому лісі у нас. О, тут все ялини, яка краса. А грибів нема. Вже там на тій стороні побув. Сенсу ходити по всьому нема. Вони якщо ростуть, то ростуть. В принципі, скрізь місця то я знаю, але ще раз повторюсь, тут якась ніби екологічна катастрофа пройшла. Така спека, вона все висушила і нічого нема. В лісах порожньо. Тому буду надалі дивитися сугубо тільки у дубовому лісі. Тому що тут толку тільки ноги набиваєш, а результат нульовий. Тому буду далі тільки в тому лісі ходити. В цих лісах сенсу нема, хоч вони і красиві, такі чудові. Все, буду виходити. Поїду вже додому. А наступними днями буду тільки в дубовому лісі шаритися, бо тут сенсу нема. Ну, зато показав, як є. Фух.